Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, всім доброго дня. Час на нашу ранкову програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна, а також поруч зі мною сестра Дам'яна Галущак. Сестро, вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, і всім нашим дорогим радіослухачам. Але хочу нагадати, що в нас ще є прямий ефір у ф... в соціальній мережі Facebook, тому, друзі, можете доєднуватися. Хто не має свого додатку на телефоні чи в інтернеті, то можете відкрити Facebook на нашій сторінці, і ви зможете а, бути присутніми в нашому прямому ефірі.
Дякуємо, дорога сестро. Отже, любі радіослухачі, ми продовжуємо наш цикл програм з сестрою Дам'яною Галущак, котрий ми розпочали приблизно три-чотири програми тому назад. Ми говоримо про двадцять п'ять українських новомучеників, зараз вже оголошених блаженними, котрих папа Іван Павло Другий урочисто проголосив блаженними двадцять сьомого червня дві тисячі першого року, коли відвідував Україну. І знаємо, що було багато там новобеатифікованих єпископів, священників, богопосвячених осіб, але також серед них, здається, так на перший погляд, чисто випадково опинився звичайний мирянин, світська особа. Отже, сестро, хто це, про кого ми сьогодні будемо говорити?
Дякую, Аня. Беру також, продовжую твою думку. Ми продовжуємо цих новомучеників, беатифікованих Іваном Павлом Другим. Ось сьогодні, зокрема, ми будемо говорити про дяка Володимиру Прийма. Як бачимо, це був такий, як на мене, читаючи його історію неодноразово, це такий жертвений, жертвений чоловік, який мів, не боявся, не боявся небезпеки, але йшов, йшов, знаючи заради чого і заради кого. І для чого він це робив. Сьогодні ми будемо говорити саме про мученика Володимира Прийму, який народився тисяча дев'ятсот шостого року, сімнадцятого липня у селі Страдч на Яворівщині. І, власне, Володимир Прийма, він закінчив дяківську бурсу при митрополитові Андреєві Шептицькому. Він був дяком і так само диригентом у церкві у селі Страдч. Хочу десь також зауважити, що він брав дуже важливу, активну участь у житті парафії. Ми знаємо, кожен з нас походить з парафії, так, як важливо приймати таку важливу участь у, у, у житті і діяльності. Десь він був цим таким святим прикладом, як на мене, для всіх односельчан. І, власне, він брав різні участі, завжди, завжди був першим там, так, і завжди в усьому виявляв таку людську гідність, так само свою діяльність будував на євангельських засадах. Це теж дуже важливо, тобто він жив згідно тих засад, таких божих засад, так. Так само він одружився десятого листопада тридцять першого року з Марією Стойко. Здавалося б, типовий життєвий український селянин першої половини ХХ століття.
Власне, мільйони таких були неповинно убитими лише за те, що жили на своїй землі, говорили, можливо, своєю мовою і так само молилися у Трійці єдиному Богові. Але все ж, коли ретельніше тако можна приглянутися до його долі, то неможливо не помітити, як особисті такі чесноти християнина органічно вплелися у небезпечний візерунок Божого промислу. Саме тому його життя стало таким символом і гідним зразком наслідування для нас, тих, хто вважає себе українцями, а так, а так само, зокрема, християнами. І він показує це такий, можна сказати, це святий приклад для наслідування, наслідування Христа. Бо кожен з нас, може сказати, знає багато, багато людей, які терпіли, які страждали, але не стали святими. Але хочу сказати, зауважити, що Господь щодо кожного має свій план. Саме до цього дяка Володимира Прийма він мав особливий план. І е, саме цікаве, що Володимир Прийма, він е, вмів прислухатися до Божого, до Божого помислу. Десь навіть оці молитви, як він був і дяком, і регентом, я думаю, що навіть ці молитви проходили крізь його серце, крізь його серце і душу. І десь кожного з нас ми маємо вже такий перший приклад для, для наслідування, вміти відповідно молитися. Так? Молитися, перепускати через своє серце, через свою душу. Це є теж дуже важливо. Але двадцять шостого червня розпочався четвертий день війни. На схід раз по раз летіли бомбардувальники, гучно били гармати, і, власне, в нашому народі є влучна приповідка: як тривога, то зразу до Бога.
До Бога.
І люди з усіх куточків села щодня сходилися на службу Божу, на літургію. Уже по завершенні святої літургії до священика підійшов хтось із вигона частини села Львів-Яворів з проханням відвідати зі святими тайнами жінку, яка перебувала при смерті. І, власне, священик, не вагаючись, вдягнув свої ризи, взяв Євхаристійного Христа.
Нагадайте, що це за священик, сестро.
Це був Микола Конрад, Микола, який, про якого ми говорили минулого разу, про священномученика. І, власне, трошки зараз буду переплітати, говорити і так само про отця Миколая, як вони разом були, і тому і разом в один день і загинули. Отець взяв всі святі тайни, зібрався в ризи і зібрався йти, коли всі селяни, що затрималися в храмі, спробували зупинити отця Миколая. І говорили: «Отче, ми вас не пустимо. Як це ви мене не пустите? Чому ви мене не пустите?» Запитував отець до людей, людей питався, хіба ж ви мала, хіба ж мала дитина не розуміє, що твориться?
І погляньте, скільки людей проарештували, де вони тепер? Їх вивезли на Сибір, вбили, закопали. І так само бачать вас в священичому, в священичих ризах і вас зразу уб'ють. Намагалися селяни якномога більше переконати отця, щоб він не йшов зі святими дарами до цієї хворої, яка досить далеко жила. Священик лагідно він поглянув на людей, трохи помовчав і так само відповів: чи уявляєте собі, що ви мені пропонуєте? Та якщо жінка, не доведи Боже, помре без сповіді і святого причастя, я матиму смертний гріх. Навіть якби мене мали вбити, це мій пастирський обов'язок. Де священик, отець Микола Конрад, наголошував людям про свій обов'язок, про свою відповідальність. Він намагався всіма...
Страх перед гріхом, так?
Так. І дивіться, кожен з нас, може, ми не є священники, не маємо цього е, такого обов'язку, але десь такий обов'язок е, пастиря – пільнувати своїх овець. І, власне, отець Микола дуже гарний для нас зараз має такий святий приклад, показує. Так, ми скажемо, що ми, що ми люди, миряни, можемо для себе взяти. Багато чого. Послух Богові, найперше, пам'ятати, для чого ми є тут, в цьому світі, і дійсно виконувати совісно кожен свій обов'язок, який би мав бути. Після цих слів не сміли люди перечити священику, аж тут дяк Володимир Прийма звернувся до отця і каже: «Отче, самого я вас не впущу, але піду разом з вами». Тепер уже священик почав відмовляти дяка, і він почав йому говорити: «Володимире, це мій священичий обов'язок, а ти в цей, на певний час повинен піклуватися про свою сім'ю». Власне, у Володимира Прийми був, була сім'я, була дружина, і так само в нього були діти. Аня, скажи нашим радіослухачам, скільки дітей було у Володимира Прийми?
Так, власне, я так дивувалась цьому блаженному, так, в небі він вже є святий, що, сестро, він настільки був відданий церковній діяльності парафіяльній, так, що маючи ще п'ятеро дітей, чому говорю п'ятеро, тому що мав чотирьох дітей Анну, Романа, Мирона і Марію, а п'ятий син Іванко вже був в небі, тому що він помер у віці кількох місяців. Тим не менше, ось Володимир, зараз блаженний вже, так, він, так, мученик, вмів поєднати ось служіння як в родині, так, обов'язок бути гарним чоловіком, батьком, так само поєднував це зі служінням церкві.
Мученик, там.
Дуже був такий самовідданий, жертовний, порядним і дуже добрим християнином.
Добре, і тоді дяк продовжував наполягати, і священик врешті погодився. І жоден червоноармієць не зачепив їх, коли вони проходили вздовж шосе, яким червоні колона за колоною утікали на схід. Після цього священик і дяк були в цієї жінки хворої, священик висповідав і також запричащав хвору. На зворотньому шляху їх теж не рушив, не рушили більшовики, і треба було яких кілька сотень метрів до соснового ліска, що вкривав Страдицьку гору, як здалеку їх помітили енкаведисти, що в той час на конях їхали в сусіднього Янова, нині селище міського типу Івано-Франкове. Священника і дяка вони зловили і повели в напрямку Львова. Власне, з гори. Селяни бачили усе це і відразу повідомили дружину Володимира Марію. Вона наздогнала заручників аж у сусідньому селі Ямельня і кинулася чоловікові на груди. Тоді один з енкаведистів хотів застрелити її, але інший, пошкодувавши кулі, почав бити жінку приладом. Після чого полишив її непритомно, і вон, і, а самі пішли далі, залишивши її. Згодом пані Марія назвала імена цих катів: капітан Філатов, начальник гарнізону Дяченко, працівник райкому партії Рінгель, єврей з Янова. Вона назвала ці імена всі. Зранку наступного дня в селі вже були німці, проте людей ще декілька днів не впускали на пошуки зниклих, зниклого дяка і священика, мотивуючи наказом стріляти без попередження з усіх підозрілих осіб, які зустрінуть на дорозі. Знайшли мучеників аж через п'ять днів на узліссі, що зветься Бірок, на околиці села Ямельня. Оповідаючи, що старенького священика убили однією лише кулею, а на голові в нього запеклася кров, напевне, що від удару приладом.
Прикладом. Угу.
Так, дяка ж страшно дуже сильно катували, у нього були вибрані очі, поламані руки і ноги, а на тілі нарахували двадцять вісім колотих ран. То можемо собі уявити, наскільки його мордували, били. Так, можливо, за того, що він був молодий і як був, як таким, можна, я ж собі так розважала вчора, був таким як охоронцем для, для отця Миколая. Отець був старший, але він десь так вірно міг служити. І, можливо, їх це дуже сильно роздратувало, і десь в таких випадках вони, можливо, його дуже сильно і, і мордували. Нині подібних трагічних історій з цього періоду ми маємо незліченну кількість. І все. І все ж є в ній щось незвичайне, щось неприминаюче, важливе є для наших, так і прийдешніх часів. Але часто ми забуваємо таку відому одну істину. Із крові героїв зростає нація, з крові мучеників зростає церква. І, друзі, ми дуже маємо бути щасливі для того, що за нашу віру, за нашу церкву були такі люди, які могли віддати своє життя, віддати життя так без вагання, не боятися.
Не боятися йти на цю небезпечну дорогу, яка всі були свідомі, що вони можуть не вернутися, так? Але сьогодні маємо такий святий приклад Володимира Прийми, про якого ми сьогодні говоримо, більше роздумуємо, маємо стремітися до цієї святості і ми на сьогоднішній день. В нас теж триває війна, триває небезпека, маємо пам'ятати про тих героїв, які віддали своє життя за, за, за нашу, за вільну державу, що ми можемо зараз як то бути під мирним небом. Не у всіх містах в нашої країни, але, наприклад, в цих містах, де ми зараз живемо, ми є щасливими, так, що немає тут над головою кулі. Як бачимо, він десь вмів віддати, Господь для нього готував терновий вінок мученика, який згодом і незбагнений спосіб перенес, перемінився на цей лавровий вінок слави. Бо отримавши цю, цю, цього, цю мученика блажений, так, він отримав цю, цей вічний вінок радості, радості у небі. Можемо багато свідчити в своєму житті, але Володимир Прийма є для нас тим таким святим прикладом. І особливий спосіб синод нашої церкви, Української греко-католицької, оголосив його покровителем мирян. Теж, як на мене, є дуже важливо, щоб ми пам'ятали про ці речі, що він, миряни можуть молитися, маючи свого заступника Володимира Прийма, який дійсно наслідував Ісуса, йшов за ним, його слідами. І так само, я думаю, що його дружина, його діти десь так само є тим таким прикладом, бо вони теж отримали це терпіння. Бо втративши батька, бачимо, Аня зачитувала, які малі, маленькі дітки були, ось, втративши батька, як то кожній дитині бракує тата, так? Скільки вона в років не мала, а особливо маленьким діткам. І вони десь втративши, Господь їх також благословив, благословив і їхню сім'ю. Багато можемо розмірковувати над долею особи світської мирянина Володимира Прийму, але раптом усвідомлюю, що її неможливо відокремити, тобто відірвати від долі особи духовної, священика Миколи Конрата. Так виглядає, що обидва святі є немислимі один без одного. І саме через цю таку, можна сказати, цілісність Бог хоче наголосити нам на важливих, особливо в теперішньому часі маловір'я, споконвічних істин. Власне, священик і дяк, вони віддали своє життя, несучи потребуючим кого? Живого Бога, на святіше тіло і на святішу кров Ісуса Христа, Пресвяту Євхаристію.
Ісуса.
Як колись Господь наш, не вагаючись, пролив свою кров, Він віддав своє життя, щоб порятувати е, ціле людство. Так і, власне, і отець Миколай, так і Володимир своїми муками і смертю вони засвідчили, що для християнина в цьому тимчасовому земному житті не може бути цінності більшої, як Пресвята Євхаристія. Тому бачимо перший такий, можна сказати, навіть крок до Євхаристії, який вони десь через Євхаристію, що несли людині, так, важко хворій жінці, вони прийняли цей мученицький вінець. І тому сьогодні для нас тим першим кроком є не, не боятися йти і приймати живого Христа в своє серце.
Сестро, а цікаво, а вони прийшли до тієї жінки, вони дістались, так?
Та-та, я казала на початку, вони уділили таїнство, ніхто їх, ніхто їх не зачіпав, але коли вони поверталися назад, теж їх ніхто не чіпав, але на шляху вже залишилося кількасот метрів прийти до ліска, їх помітили ен ка ве дисти, які їх злапали і вели в, в напрямку Львова.
Вони уділили таїнство, а вже коли повертались, так? Угу.
Ось, і там їх десь замордували неподалік їхнього села. Здається, Янов, я казала, та? Ось, дуже бачимо, як бачимо, десь оця їхня смерть дійсно є тою, тим, що вони занесли Євхаристію. Ця жінка отримала живого Бога в своє серце і десь переставилася дійсно з дарами і сповіддю, так?
Вони в той день, можливо, всі дісталися, да, до, до Господа.
Власне, так. І, власне, цей променистий, цей приклад є особливо промовистим для наших часів. Бог допомагає осягнути. А що ж врешті відбувається на божественній літургії? В момент, коли священик виголошує «святе є святим», коли ми, власне, приступаємо до святого причастя, чи ми задумуємося, куди ми приступаємо, чи ми задумуємося над тими словами «святе є святим». Це я говорю більш в східному обряді, бо в латинському трішечки є інші слова, але це теж є теж промовистим до того, що святе є святим, я приймаю живого Бога в своє серце.
Але нам теж дуже цікаво і дуже гарно.
І дуже важливо, щоб ми в своєму житті призадумлювалися над цими речами, щоб ми дійсно пам'ятали, куди ми приступаємо, чого ми приступаємо, кого ми приймаємо врешті-решт, так? Бо ми можемо все так, як то ем, на автоматі, так, це є обов'язок. Ні, ми маємо приймати з чистим серцем, з відкритим серцем і пам'ятати за щораз, що ми, коли чуємося в якомусь грісі, маємо приймати також покаяння, сповідь. Також наш цей непевний час єресей та розколів єдність отця Миколи Кондрата та Володимира Прийма, священика і мирянина, є добрим і повчальним прикладом цілісності Христової церкви, органічної і нерозривної єдності усіх її станів, тобто ієрархії, духовенства, монашества, також і мирян. Кожен згідно зі своїм тим покликанням і Божим задумом на своєму місці сповняє свій неповторний і по-своєму це такий найважливіший Божий план і сповідання, які на кожного, хто приходить в цей світ, покладається, покладає Творець. І можемо сказати, кожен з нас, і мирянин, і священик, богопосвячені особи, має цей приклад і ем, Наслідувати і Христа, і показувати цей добрий приклад. Ми тим також свідчимо Ісуса, навіть миряни, так? Кожен свій спосіб свідчить Христа в сьогоднішньому світі, в цьому темному світі, можемо сказати, бо дуже багато є зараз е, цих упадків в світі, і е, важко хто, ми, ми попадаємо, навіть християни, ми попадаємо під цей вплив. І пам'ятати, бути завжди при, пам'ятати, приймати Христа в своє серце, завжди десь мати цей напрямок, іти з Богом, так, і для Бога. Тобто жити, робити, працювати тільки для Господа. Про це також виразно навчає апостол Павло, коли порівнює єдність церкви з цілісністю і людського організму. Так? Христос своєю смертю і воскресінням збудував та утвердив єдину церкву, яка є непорушною, стоїть уже тисячоліття і стоятиме до другого приходу Господнього. Власне, Володимир Прийма не вважав себе святим. Він просто чинив згідно з тим, що підказувало йому сумління. Жив в мирі з собою та ближнім, жив у Бозі і з Богом. Власне, дуже важливо, в тих часах людей, подібно до нього, були тисячі, сотні, мільйони. Але саме Володимир Прийма є уособленням усіх мучеників, що загинули за віру Христову, за рідну землю, усіх, хто карався по тюрмах, Сибірах, хто в часи підпілля переслідувань зберігав віру і плекав українську традицію. Ми можемо зараз, я би хотіла в окремий спосіб згадати тих людей, які пережили це підпілля, тому що вони пережили теж дуже багато, вони пережили переслідування, обшуки. Десь особливий спосіб би хотіла згадати тих старших людей, які, знаю, що ще є наша, наші старенькі сестри, які ще живуть, багато свідчать про це підпілля, про переслідування і як вони терпіли за віру. І я впевнена в тому, що зараз багато людей, які нас слухає, вони теж були за час підпілля, які переживали, так, переживали, але вони свідчили Христа. Зараз їхнє життя це є тим живим свідченням. І ми маємо пам'ятати про них так само у своїх молитвах. Тому церква поставила нам життя блаженного Володимира Прийми як приклад гідний для наслідування, щоб кожен з нас особисто і весь український народ зростали в так і мужніли у вірі та християнських чеснотах Богові на славу, Україні на добро, також нам на спасіння і життя вічне. Тому дуже важливо, щоб ми про ці речі пам'ятали, наслідували блажен мученика Володимира Прийма. І десь би десь, десь хотіла така про, трішки розказати про його мощі, десь би дивлюся, час біжить дуже швидко, до кінця. Мощі, власне, блаженого Володимира Прийми зараз урочисто перенесено до парохіального храму Успіння Пресвятої Богородиці у селі Страдч Яворівського району Львівської області. Щороку, теж дуже важливо, хто би хотів відвідати мощі поклонитися мощам Володимира Прийми, то щороку, двадцять шостого червня, в день загибелі блажених отця Миколая Конрада та Володимира Прийма, у Страдчі відбувається велика всеукраїнська проща. Власне, детальна інформація про розклад богослужінь чи нічних чувань, а також молитви до блаженого Володимира розміщені на сайті парохії у селі Страдч. Тому, друзі, десь заохочую. Свого часу я теж була у селі Страдч, вже дуже давно не була, але знаю, що є можливість, ідіть, моліться, поклоняйтеся. Так само маєте, маємо заступника дуже гарного перед Богом для, за наш український народ, це Володимира Прийму. І е, хочу сказати, що поклоняйтеся, моліться, і він перед Господом випросить для кожного з нас потрібні ласки. двадцять шостого червня сорок першого року е, його разом з отцем Миколаєм Конрадом по-звірячому закатували енкаведисти. Тому пам'ятайте, що їхня смерть, їхнє терпіння є для нас тим святим прикладом для наслідування.
Сестро, дозволимо також нашим слухачам долучитись до нашої програми. Дорогі друзі, нагадаю, що триває програма «У ваших намірах». Ми говоримо про блаженного Володимира Прийму, котрий загинув двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року і був беатифікований Йоанном Павлом Другим двадцять сьомого червня дві тисячі першого року. Отже, маємо вже перший телефонний дзвінок. Будь ласка, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Вітаю вас, Аня, і вітаю сестру Дем'яну. Це Ірина з Львівщини.
Вітаємо, дякую.
Я дуже дякую сестрі, слухала попередню катехезу про отця Конрада і сьогодні про блаженного Володимира Прийму. Неодноразово бувала в Страдчі, дуже гарна місцина, там і хресна дорога, і церква знаходиться дуже на такому узвишші, на такій гірці. І дійсно там є цвинтар старий біля церкви, де якраз і є також поховані тіла і є мощі в храмі Успіння Пресвятої Діви Марії. Дійсно, двадцять шостого червня дуже численно приїжджають паломники. Я знаю, не була, але знайомі були, і блаженніший наш був, і дуже багато людей приїжджає, і нічні чування відбуваються, люди сповідаються. Ну, надзвичайно гарна парафія і така дієва, отець хороший, я там також в них на чуваннях була. І ще хотіла доповнити, що блаженний є покровителем усіх мирян. Тобто ми, всі миряни, хто є небогопосвячений, маємо такого прекрасного заступника в небі. І дійсно можемо наслідувати його приклад, як ми можемо йти за Христом. Бо в більшості говорять, ми не богопосвячені, ми там, ну, можемо там якусь маленьку тільки е, щось маленьке виконувати. Але цей приклад цього блаженного, він нам показує, що для Бога навіть оці маленькі такі справи, супроводження отця в, в цю дорогу, потім, як він трагічно загинув разом, він його не покинув, ну це така відданість і таке служіння Богові, і це все Бог враховує. Так що молімося, маємо дуже гарного заступника в небі, і дуже молодого, і який пожертвував вам, пожертвував своїм життям. Я думаю, що він заступається, особливо зараз такі буремні часи, які в нас є, військових дій, пам'ять зараз наших героїв Небесної Сотні. Молімося, бо це, напевно, наші такі перші були кроки, що ми не відрікалися цього, і як воскресла наша церква за тридцять років підпілля, так само і маємо велику надію і довіру до Бога, що і Україна наша утвердиться, і все в нас буде якнайкраще. Дуже вам дякую за поширення такої гарної інформації, за катехезу. З Богом залишайтеся. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо вам, нехай Господь вас благословить. Направду, дякуємо за це свідчення і тішимося за те, що ви теж е, трош, трішки е, доповнили наш ефір. Маємо ще одного радіослухача, ми вас слухаємо. Слава Ісусу Христу!
Алло, на, навіки слава Богу. Е, алло, е, це я?
Так, це ви, ми вас слухаємо.
Е, це пані Марія зі Львова. Я хочу посвідч, посвідчити, подякувати вам за е, дуже гарне таке е, пояснення про цих святих. Але у мене так сталося, що ми з сином служили в Страдч, там біля цих святих. Е, чому, як це, це сталося? Бог мене привів, блаженних так, е, Бог так привів нас із сином, бо в мене в сестри загинув син, в рідної сестри в армії.
Блаженних, перепрошую, блаженних.
І Бог нас привів туди в Страдч. Я сиділа, плакала, молилася. І ми з сином п'ять, десь сім років служили там, у печері. Там у Страдч є печера. І дуже багато людей, хто має проблеми, як ви сказали, як тривога, то й до Бога, то біжать до печери. І я хочу доповнити, справа в тому, що в Страдч там хресна дорога проводиться кожної неділі, і є соборування під час посту. І е, хочу сказати, що син е, зробив, мій синочок, який був на АТО тепер, е, е, зробив такі буклети про Страдч. І ми роздавали ті буклети про святих і про Страдч, е, і послужили е, там у Страдчі.
Угу.
І я хочу...
Дякуємо, пані Марія.
Так, так.
Так, пані Марічка, мало часу.
На превеликий жаль, змушена вас перервати, тому що вже час підбігає до кінця.
Дякуємо.
Ми дякуємо за те, що ви вмієте, можете так свідчити іншим про Володимира Прийму.
І ще одна хвилинка на іншого слухача. Вітаємо вас, слава Ісусу Христу. Одна хвилина, будь ласка.
Алло.
Так, просимо.
Прошу, так.
Слава Ісусу Христу. Я також,
Навіки слава Богу.
я також хочу сказати пару слів, бо буваю на прощах у Страдчі. То є дуже, дуже, дуже велика подія і дуже гарна урочистість святкова, така побожна. Ми коли йдемо зі Львова, ми їдемо автобусом, то ми у Ямельні, де похоронені і, і ті, ті блаженні, завжди там відбувається молитва перед, перед тим, як поїхати до Страдча. Дуже то урочисто, священники і багато, і багато тих, які йдуть на прощу. І їдуть, і йдуть. І то ми так само, так само я ходжу і, і, і з дітьми, і без дітей моїх вже дорослих. І сестра, ну то було у нас завжди.
Дякуємо вам.
І прошу послухати.
Дякуємо.
Алло, алло.
Так, так.
То вже все.
Прошу, говоріть ще, завершуйте думку.
Так, ми маємо завершувати програму.
Ми, ми колись, ми, ми, я ще хочу сказати пару слів, як ми були ще у Польщі, бо нас переселили сюди е, в сорок п'ятому році. Коли мені було п'ять років, я хочу сказати, які тортури робили ті, ті військові, так як з тими, так і, і, і з нами, бідними селянами. Одного разу приходять, але то вже були польські комуністи.
Перепрошуємо, але маємо завершувати вже одинадцята година. Отже, сестро, завершуємо програму, тому що маємо ефірний час. Дорогі слухачі, нам було приємно сьогодні з вами спілкуватись в прямому ефірі, адже ми говорили про великих блаженних, про Володимира Прийму, світського блаженного, дуже близького для тих, хто живе в миру, і також отця Миколу Конрада. Сестро, дякуємо вам за цей цикл програм, тому що ви насправді наближаєте нас до нашої землі, до нашого народу, так, і до неба.
Дякуємо вам і дякуємо всім нашим радіослухачам і хто був сьогодні у нас в прямому ефірі у соціальній мережі Facebook. Сердечно дякуємо, залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!